Будинок по вулиці Грушевського, сто вісім А вважається довгобудом, адже його будівництво тривало не один рік. І от сьогодні у його дворі розвішані кульки, мерехтить червона стрічка для перерізання і в святковому одязі зібралося чимало людей. Майбутні новосели з нетерпінням чекають на урочисту частину. Чути фанфари, і ведуча оголошує про початок церемонії вручення оглядових ордерів військовослужбовцям військових частин Коростенського гарнізону.
Міністерство оборони винайшло можливість та виділило кошти для придбання та верніше, побудови та придбання е, квартир для військових пенсіонерів та військовослужбовців гарнізону міста Коростень. Я розумію, що це ми повинні були зробити п'ятнадцять років назад, двадцять років назад, але ніколи не пізно зробити добро людям, іменно тим людям, які це заслужили. Серед тих людей, які будуть отримувати житло, є і учасники антитерористичної операції. Я хочу привітати новоселів, побажати вам здоров'я, благополуччя і подальших успіхів в розбудові нашої України.
В будинку по вулиці Грушевського, сто вісім А розміщено п'ятдесят шість квартир, із них двадцять три квартири безкоштовно отримують військовослужбовці. Взагалі будинок на два під'їзди. Перший під'їзд вже планується ввести в експлуатацію, в іншому під'їзді закінчуються будівельні роботи.
Будинок Грушевського сто вісім, на території якого ми зараз присутні, це більшість коростенців може пам'ятати, це недобудований будинок хлопкопрядильної фабрики, яка в свій час розпочала його будівництво, але, на жаль, не закінчила. І цей будинок дуже довгий час стояв, він переходив з одних рук до інших. По першому під'їзду на сьогодні двадцять три квартири викупило Міністерство оборони і дві квартири в цьому під'їзді оформлені як молодіжний кредит, три квартири в другому під'їзді ще також оформлені як молодіжний кредит. І на сьогодні, ну, інші всі квартири поки що являються вільними.
Цього дня принаймні двадцять три сім'ї військовослужбовців щасливі, адже отримали таке довгоочікуване житло. Урочистий момент перерізання стрічки настав. Усі посміхаються і раді побачити свої оселі. Кімнати світлі, в квартирах зроблений косметичний ремонт, санвузол забезпечений всім необхідним, просторі кухні, в яких є газова плита, одним словом, заїжджай та живи. Побільше б таких приємних подій в нашому місті, адже отримати сьогодні безкоштовне житло від держави вважається просто нездійсненною мрією.